Наш гурт більш популярний за кордоном, ніж в Україні. Досі, якщо чесно, не вірю, що про нас зняли кіно. Це так, типу, дивно, <laughs> але класно.
You know, it's war in our country. So the next song is about the war.
All this emotion, then we play, it spreads to the people, and we share this with people. So it's not just a tour for us.
А де його можна подивитись?
Поки тільки на кінофестивалях. Лише у цьому році він має вийти на стрімінги. Я ще не знаю, де він буде, але це буде точно. Може, буде на Docudays. Ми чекаємо від них якийсь апрув. Бо я би дуже сильно хотіла, щоб кіно про український гурт показували в Україні, а не тільки за кордоном. Фільм з Death Pill ми знімали, коли у нас був перший тур по Британії. І разом з нами поїхав хлопець, режисер, оператор. Це була його, в принципі, ідея. Він дуже хотів показати нас. Зараз це кіно їздить от якраз по всьому світу і показує іншим людям, що таке війна, що таке punk rock в Україні, як це на нас вплинуло.